Це зроблять світло, обіцяють нам, що почнуть розміновувати поля. Якщо розміновуватимуть поля, значить, сюди повернуться фермери, повернуться, будуть робочі місця, більш людей буде. Якщо світло зроблять, також буде, люди повертатимуться.
Приступаємо до роботи очищення ділянки від вибухонебезпечних предметів лінії електропередач нуль чотири кіловольта. У нас стоїть задача якомога якісно та швидко, ну більше якісно, очистити два населених пункти Ізюмщини, які йдуть в першу чергу, аби можна було подати людям електрику, щоб нарешті в них було світло в їхніх домівках.